Доля 22 учасників протестів натепер залишається невідомою. Ні де ті люди, ні що з ними достеменно не знають ні у таборі євромайданівців, ні у Генеральній прокуратурі України. Натомість слідчі сьогодні запевнили, що доля тих людей, які зникли після розгону Євромайдану 30 листопада та після заворушень біля адміністрації президента 1 грудня, все ж таки намагаються з'ясувати і людей спробують знайти.
Зниклі діти. На Майдані скрізь розклеєні оголошення з портретами студентів, яких уже тиждень шукають родичі. Серед мітингувальників блукає батько 17-річного Дениса Гуменюка. Юрист-першокурсник минулої п'ятниці пішов на Майдан, але після того, як тут побував Беркут, юнак наче у воду пішов.
Ми його шукали по лікарнях, ми там обдзвонили, обійшли всі райвідділи, міліцейські відділи. Я всюди по ночах ходжу, всюди шукаю, всюди розпитую, всюди ходжу з цим плакатиком.
Шукати Дениса батькові допомагає волонтер-одноліток його сина. Вадим також був на Майдані у ту ніч, коли на студентів накинувся Беркут.
Они сделали первое кольцо, чтобы никто не ушел оттуда, побежали люди, а второе кольцо зачищало. Человек 400 они месили все без разбора. Беременная женщина, которая сидела, сидела, говорила: «Не бейте, не бейте», то есть, типа, пожалуйста, она плакала. Ее ногой в живот ударили.
Співачка Руслана весь ранок після цього розгону їздила по місту, розшукувала побитих студентів, яким вдалося утекти. Вона залучила юристів для допомоги потерпілим і розшуку зниклих юнаків та дівчат. Каже, кількох знайшла сама у Михайлівському соборі, стіни якого тоді прихистили мітингувальників.
Ні, зараз не до коментарів. У нас дуже погана ситуація.
І перелякані діти кілька днів боялися звідти вийти.
Почали потрошку смикати, дьоргати. Вони бояться, бо там були до них деякі дзвінки. «Тільки попробуй, ми тебе знайдемо». Діти бояться до сих пір. Ми кажемо, чого ти боїшся? Я тебе беру під свій захист. Я особисто, будеш в моїй хаті жити. Переживають. Ні, ми не будемо давати свідчення і все.
Нині зниклих розшукують 4 центри правової допомоги. Один із них працює на самому Євромайдані.
Мы создали такой информационный центр, который сработает вот сейчас вот на Стелле у нас, то есть и там принимаются заявы, собираются людей, которые, то есть имена, координаты их телефоны, чтобы их могли найти.
Кілька десятків зниклих тієї ночі вдалося знайти. Багато з них повернулись на Євромайдан. Проте від 16 до 22 зниклих досі немає жодної звістки. Марія Васильєва, Андрій Білоножко. Новини 2+2.